Багаж Світлани загубили під час особливої подорожі.
Летели мы на следующий день после нашей свадьбы, все в аэропорту, в самолете поздравляли, уступали нам лучшее место, выделили в самолете. И вот мы ожидаем наш багаж. Когда я поняла, что багажа моего не будет, я ну, понимала, что отдых у меня не получится.
Відповідальність за доставку, за збереження, цілісність багажу відповідно до правил повітряних перевезень несе авіаперевізник. Якщо ви на багажній стрічці не знаходите свою валізу, одразу ви прямуєте до пунктів Lost and Found, розшуку багажу.
Таких у зоні прильоту може бути декілька. Телефон потрібного саме вам є на квитку та на сайті авіакомпанії.
У будь-яких країнах світу так звані піри – це документи, які заповнюються або власноруч пасажиром, або агентом хендлінгової компанії, ну і далі вже чекати.
Як правило, від трьох до семи діб. Компенсація за моральний збиток та незручності існує, хоч прописана не всіма авіакомпаніями. Варто спробувати, зрештою, головне, щоб знайшли.
Протягом двадцяти однієї доби багаж шукають, потім вже вважають, що він є втраченим. Існують компенсаційні пакети від, здається, від двадцяти доларів за кілограм ваги.
Отже, приблизно п'ять тисяч гривень за, наприклад, продуманий до дрібниць відпускний гардероб. Від долі не втечеш, а от обіграти її та бути готовим до крутого повороту – цілком.
Якщо ви плануєте подорож через транзитний пункт і ця стиковка у вас дуже коротка, шанс того, що багаж буде доставлений пізніше, дуже високий.
Півтори години на пересадку оптимально. Не зайве уточнити кінцевий пункт ще під час реєстрації багажу.
Коли пасажир збирається до подорожі, варто мати таку бирку, на якій ми радимо вказати своє прізвище, ім'я.
Якщо ваша валіза не вирізняється і ви помилково прихопили чужу, знайти сусіда по літаку і друга за нещастям знову допоможе Lost and Found, як і обмінятися валізами назад у найкоротший термін. А от на молодят втрачений гардероб чекав вже в Києві, разом із другим медовим місяцем.
Коллеги услышали замечательную акцию, которая проходила на радио. Приз был поездка в Египет. Но нужно было позвонить и на автоответчик прочесть свой рассказ о своем самом незабываемом лете. Мы выиграли еще одну поездку в Египет.
От і не знаєш, де втратиш, а де знайдеш. Головне знати, що робити в обох ситуаціях.